Вітаю, друзі! Дональда Трампа визнали винним за 34 пунктами звинувачення, пов'язаного з виплатами порнозірці. Це якось оминуло загальний інформаційний всесвіт. І якщо хтось все проспав, то пояснюю, що до чого. Повідомляли, що Трамп намутив документи про гроші та оплату понад сотні тисяч доларів порнозірці Стормі Деніел, щоб вона не повідомляла про секс із Трампом. Нещодавно присяжні визнали Трампа винним у фальсифікації документації. Йому загрожують до 4 років ув'язнення. І він перемагає у антирейтингу. Він перший екс-президент Сполучених Штатів Америки, засуджений за злочин. Цікаво інше, чи вплине це на вибори. Трамп може отримати умовний термін або сісти за ґрати. І якщо його не ув'язнять, він спокійно може балотуватися на президента навіть при наявності судимості. Дональд Трамп може отримати умовний термін або сісти за ґрати, і якщо його не ув'язнять, то він це зробить. Через гучну справу команда Трампа за добу зібрала 53 мільйони доларів після вироку та залучила нових спонсорів. Яке покарання призначить суд, стане відомо трохи пізніше. Скоріше за все, він, тобто Дональд Трамп, подасть апеляцію. А це потенційно займе купу додаткового часу, і все ж таки ми побачимо Дональда Трампа в ролі кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки. От і дивуйся після того, коли в Україні балотувався двічі засуджений Янукович. От бачите, батьківщина демократії теж іноді дає такі збої. Все буде добре.